Андрій продає ялинки вже багато років. Каже, цього року в ціні ялинки зросли більше як на сто гривень, і вони поки що попитом не користуються.
Зараз люди так в основному не купляють, а ціна від п'ятисот гривень, метр двадцять, метр тридцять, така ціна.
Розповідає, ціни на ялинки залежать від висоти, пишності та звідки ялинку привезли. У його асортименті є дерева із-за кордону та з Закарпаття. А от у Федора ціни інші. Він каже, ставить нижчу вартість, щоб люди купували, та й поторгуватись не проти. Аби покупці мали змогу придбати ялинку та потішити себе на новорічні свята.
У нас ціна така від тридцяти сантиметрів і до двох з половиною. Ну, люди поки що не орієнтуються. Ціна така йде в нас від ста п'ятдесяти гривень до вісімсот гривень. Такі ціни у нас менш-більш. Але люди поки що процінюються, що таке питаються, так дуже не беруть.
Покупці ж цінам на ялинки дивуються. Кажуть, за такі гроші краще куплять продуктів на новорічний стіл.
Це зашкальні ціни. Де де таке? В наш час такі ціни. Та хіба та ялинка зараз коштує дві тисячі? Люди добрі, це ж це жах. Мені кажеться, це, це недобре. Моя така тут суб'єктивна думка. Навіть та я ялиночка каже сімсот шістсот рублів, хіба це дешево на наш час?
Є й ті, які попри все купуватимуть ялинки в свої домівки, бо головне на свята – потішити себе і родину.
Ну, в принципі, ціна, можливо, і не є маленька, бо вона, наприклад, шістсот гривень. Але справа в тому, що я вже п'ять років підряд купую, е, можливо, не всіх людей, але Фран... я вже знаю, що це Франківська область, що це Космач, Шепіт, і вони просто дуже довго стоять.
Взагалі у нас була штучна ялинка, ми переселенці, а зараз, мабуть, що купимо таку справжню.
Живуть у нашому місті і ті, яким ялинка цього року не принесе радості, адже святкувати змушені далеко від рідного дому.
Ні, не буду. Бо ми не місні, ми з Маріуполя, поки що не, не время.
Штучних ялинок на ринку майже немає, та й купують їх мало, кажуть продавці. Головною причиною є надто висока ціна. Зокрема, за штучну ялинку висотою два метри потрібно віддати дві-три тисячі гривень. А от ялинкові прикраси цього року мають свій певний стиль. Люди хоч купують небагато, але якщо обирають, то хочуть щось патріотичне.
Небагато беруть, ну і з огляду на те, що ну, ми всі повинні з розумінням ставитися до складної ситуації, то у нас і ціни дуже такі, я би сказала, дуже демократичні. Ось така ручна робота, це п'ятдесят гривень коштує. Це дуже хороша ціна. Ще з огляду на те, що ми тут стоїмо в такому холоднечі і, і ну, ціни високої не ставимо. Такі теж в середньому виходять дванадцять гривень одна, такі ось більші двадцять п'ять гривень.
Наталія розповідає, цьогоріч ціни на новорічні іграшки, дощик та гірлянди зросли на двадцять п'ять відсотків. Вартість іграшки середнього розміру від десяти до п'ятдесяти гривень. Набори по шість та дванадцять штук в ціні від тридцяти п'яти до двохсот п'ятдесяти гривень.